Земельні питання здалеку до виборів і розглядали питання по 90 земельних питань. Тут жодної земельної нової ділянки, яку би ми розподіляли. Тут або люди, які оформляють свої земельні ділянки, які десятиліттями не оформлялися, давайте говорити. Це ця рада, яка поставила крапку у людей, які були гаражі, і вони не могли нічого своє право власності оформити, ми їх оформляли. Це підприємці, яким голову морочили, вони ходили тут по кабінетах і в кожному кабінеті кланялися, бо не могли вирішити питання з землею. Ми це вирішували. Тут є земельні питання, які на аукціоні будуть продаватися тільки на аукціоні, і ми бачимо, наскільки наповнюється міський бюджет. Тому я теж кажу, якщо зараз кожне питання піддавати під кутом дерибан, то я хотіла би теж, щоб під кожним питанням сказали, де ж в чому тут дерибан. І, шановні учасники АТО, я з великою повагою до вас відношуся. Я була одна із тих, яка саме ініціювала програму підтримки. Але повірте, крім учасників АТО, у нас є ще також інші люди, яким також треба допомагати. Це ті підприємці, які нам здавали кошти, які ми грузили в буси, і ці буси везли вам. А їм же треба було десь їх заробити, тому не можна на них ставити хрест. Тому я би теж хотіла, щоб ви також це розуміли.
Підприємці, як до Бількевич зверталися, то вона одвернулася.
Що?
Як до Бількевич зверталися щодо допомоги наших хлопців, вона одвернулася.
Чекайте,
Багато таких підприємців ми знаємо.
Але тут є підприємці, які загружали повні буси. І вони мають і сьогодні їх грузять. Які мають десь гроші заробити.
А можна узнати хто?
Назвіть прізвище.
Бо я щось нікого там не бачив взагалі.
Волонтерська допомога йшла, ви так
Кроме наших волонтерів, які до нас їздили, я з наших підприємців нікого там не бачив.
Чекайте, а наші волонтери...
Ми заходили і нам відказували. Директор базара сказав, нахрен то, він ще своє получить теж.
Мій чоловік також їздив, але він з зарплати не загружав буса.
Я перепрошую, я голова громадської організації «Ветеранська спілка учасників АТО захисників Вітчизни».
Він під'їжджав.
Я пояснюю, ми за півтора місяці сім рейсів зробили МАНом.
Ну, Так.
Бере по 10 тонн. З Кузнєцовська нам ніхто нічого взагалі нічого не здав. От по селах їздили, збирали, так чи ні? По Волині там підприємці, там картоплі.
Вот наш волонтер наш.
Вон. Без копійки, без копійки, сім фур за півтора місяці ми доставили. Без копійки, в нас нема на рахунку ні копійочки, розумієте чи ні? І ми знаємо, хто тут дає і що тут дає. Розумієте чи ні?
У вас немає ні копійки. А мій чоловік повернувся в неділю з-під Маріуполя. І його загрузили, якраз підприємці нашого Тому я
Я теж своє воювання, я допомагаю тим хлопцям, які зараз знаходяться на передовій, розумієте? І я не маю нічого, і я допомагаю всім, розумієте чи ні?
Ну і що?
Ну і що, нічого?
Я не розумію, чому ви...
Да,
Ну і що, ну і що?
Де? Які підприємці, хто що дає?
Он директору базара, скажи, ну що він сказав? Що сказав? Бідна людина.
Що ти нікуди не їдеш і нічого я тобі не дам.
Загрузити сім ящиків консерв бусом, набрати кучу народу, зробити те саме, тур по АТО, пробачте мене, провести і профотографуватися, викласти це на сайті, да, оце типу
Знаєте, ви не маєте права
Мають вони право так говорити.
Ми дивилися звіти, ми дивилися звіти, де було,
Хто
Навіть тут сидячі в залі,
де було перечислено 1,5 мільйона. То це чуть ли не кожен день тоді должен автобус їхати, це саме. А я щось там не бачив нікого вообще за год служби.
Ви не бачили?
Ні разу.
Ви не бачили
От кого я бачив, от який їздив постійно.
Ви не бачили кузнєцовських волонтерів?
Кого?
Ви не бачили?
Ну кого, скажіть?
Зайдіть в магазин.
Назвіть мені кого.
Там ще фотографії добре, що ми позривали наші.
Ми свої фотографії позривали, бо піаряться на нас, там фоток навішали кожному цьому.
Прийшли в магазин, готово забрали і поїхали. А пошукати треба, покрутитися.
А це війна без мети. Ви ж самі піарились на тому. І ви.
Кому конечно, да.
Розумієте, ці фотки, шмотки.
Тут вибори на осінь, надо, блядь, волонтерство ви собі приклеїть.
Оце ваш,
Я не думаю так.
Вирішувати всегда, да?
Я просто крім вас є ще біля 200 учасників АТО міста Кузнєцова.
А не буде так. Ви вже своє нарішали. Я вам ще раз кажу, ви вже нарішали, і ми тут чого й прийшли сюди, побачимо, як ви рішаєте. Понімаєте чи ні?
Скептично не відноситися до інших, які не попали в вашу когорту.
Нічого.
Та не питання, не питання.
Нічого.
За Журика, якщо є довідка, може, ми його не знаємо. Не питання, приймайте рішення.
Ми просто вам об'ясняємо, що ми тут сьогодні.
Та може, і не знаю.
Багато.
Да. То що дуже велика довіра до вас.
Все.
Член АТО.